За 2 роки до пуску енергоблока «Лідера» на станції вже діяла базова система безпеки. У структурі підприємства вона мала скромну назву – «Перший відділ».
Відмовився від своєї
Але саме тут формувалися ключові механізми захисту – організація охорони, секретне діловодство, пропускний і внутрішньооб'єктовий режим АЕС.
Прошел вторые ворота, ну, машина стала. Защита должна быть такая, чтобы...
У 80-х поняття фізичного захисту ще не існувало. Воно сформувалося пізніше, коли держава почала розглядати ядерний об'єкт не лише як режимний, а як елемент національної та міжнародної безпеки.
Сам термін «фізичний захист» з'явився після прийняття закону з фізичного захисту. Це фізичний захист ядерних установок, ядерних матеріалів, ядерних відходів і інших джерел іонізуючого випромінювання.
З ухваленням профільного закону на початку 2000-х зміни в підходах до безпеки торкнулися й ПАЕС. Так з'явився відділ фізичного захисту і спеціальної роботи. Його штаб був мінімальний – усього 7 людей. Водночас охорону об'єкта, що з моменту введення енергоблоків в експлуатацію, забезпечувала спецкомендатура МВС, нині нацгвардійці військової частини 3044. Технічні засоби перебували у віданні силових структур. За їх щоденну працездатність відповідав інженерний персонал. Аурел Ківерь працює із системами фіззахисту 3 десятиліття. Від перших комплексів контролю і управління доступом на кшталт цирконію на центральній прохідній до сьогоднішніх оновлень. Рівень захищеності, каже, надійний. За всі ці роки пригадує лише 2 інциденти, хоча й ті радше нещасні випадки, ніж диверсії.
Один із принципів фізичного захисту – фізичний захист повинен бути побудований таким чином, щоб правопорушник відмовився від своєї цілі.
Саме тому технічна модернізація тут – процес циклічний. У різні роки її підтримували міжнародні партнери США та Німеччина. Нинішня структура сучасної служби фіззахисту – результат поетапних оновлень. Сьогодні це 53 працівники, об'єднані у 3 відділи, кожен із яких відповідає за свій сектор безпеки. Ефективність служби багато в чому визначається здатністю реагувати на зміну умов і характер загроз, каже начальник СФЗ Юрій Черній.
Війни ми приостановили по деяким причинам. Якщо раніше до військових дій ми працювали з одними загрозами, то коли ми столкнулися з повномасштабним вторгненням, у нас з'явились нові загрози, нові функції, які персонал виконує в повному обсязі, інколи навіть незважаючи на особистий час.
СФЗ-структура, про яку краще знати менше, ніж більше, з міркувань безпеки. Утім, знімальній групі дозволили побачити допустимий рівень її роботи. Це будівля центрального пульта управління, ядро фізичного захисту станції. У відділі оперативного реагування цілодобовий контроль периметру АЕС. За екранами оператори, які працюють зі зведеною інформацією в режимі реального часу.
Робота цікава, привикли вже до графіка, до режиму, це 12 годин.
Втягнулися.
Безпека тут – це ще й технічна стійкість системи. Аби вона працювала безперебійно, передбачено резервне обладнання. У разі несправності елемент одразу замінюють, а демонтовану техніку ремонтують на місці власні фахівці.
Ми ремонтуємо обладнання. Обладнання, яке забезпечує фізичний захист. Обладнання досить специфічне і, ну, ніхто, крім нас, не знає.
Завдання служби з роками не спрощувалося, навпаки, ставали складнішими. Саме тому й персонал тут універсальний і багатопрофільний.
Персонал у нас широкофахової підготовки. Якщо взяти, наприклад, технічний персонал служби, то це персонал, який володіє фаховістю в багатьох підрозділах в розділах технічних знань. Це розпочинаючи від електроживлення, завершуючи передачу сигналу і по оптичним кабелям і тому подібне.
Найбільшим результатом за 45 років у службі вважають відсутність серйозних порушень безпеки. У цьому контексті ювілей дає підстави для зваженого аналізу пройденого етапу, аби зберегти досягнутий рівень і врахувати нові ризики.